Т С Н опанувала книжковий формат. Кожен день Революції Гідності відтепер можна відчути так, як це пережили наші журналісти. Хронологія подій від двадцять першого листопада до двадцять третього лютого увійшла у книгу дев'яносто чотири дні. Євромайдан очима Т С Н. В основі нередаговані коментарі в соцмережах, фото і відеокадри, відзняті в усій країні нашими кореспондентами, редакторами і ведучими. Відвертий Т С Н «Щоденник» з'явився в продажу у книгарнях, а ввечері у мистецькому арсеналі відбудеться презентація книги за участі не лише авторів, а й музикантів. Про події, які змінили Україну, у пісні «Злива» разом заспівали Андрій Хливнюк, Джамала та Дмитро Шуров. У відеокліпі теж використали кадри Т С Н.
Дощі нам на двох налив. Щойно була весна, вже осінь руда, рік пройшов, мов водою, всіх нас вмив. Що змінилось, лишилось що? Чи заради цього так мерзли всі? Є рука в моїй руці, є.